Привіт, шановне товариство! Ми досі перебуваємо на Games Gathering, де є чимало яскравих стендів, захопливих проєктів і непересічних постатей з українського ігротворення. І сьогоднішній наш гість дійсно прям максимально непересічний учасник Games Gathering. Адже поруч зі мною провідний фахівець. А, назвіть, будь ласка, повністю вашу посаду, пане Євгене, тому що там багато.
Провідний фахівець відділу психологічного забезпечення та соціально-гуманітарної роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Д С Н С України у Рівненській області, підполковник служби цивільного захисту Білотіл Євгеній Олегович.
Ось. І тепер перше ж питання, яке, напевно, виникає в багатьох гостей цього заходу. Як так склалося, що працівник Д С Н С тут і не просто як гість, а безпосередньо учасник Games Gathering?
Прийшов час щось змінювати. І тому я просто одного разу собі подумав, діти все одно граються в телефонах без кінця, то чому би не зробити такий додаток, який би хоча б чогось їх навчив. Ми не можемо перевиконати доросле покоління і заставити їх дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті. Але ми можемо спробувати вплинути на дітей, щоб з них виросло свідоме покоління. От з такої ідеї все почалося.
І, власне, з'явилася у вас ця ідея, у що вона вилилася і хто допомагав вам її втілювати?
Ну, це така вже, виходить, більш соціальна ініціатива Державної служби України з надзвичайних ситуацій. За менторства, певно, якщо правильно так сказати, компанії «Zagrava» і за підтримки ФУГАС. Суть чому? Ігрова механіка дуже проста. Ще на початку війни я створив серію мультфільмів, які дуже класно розійшлись, мали велику кількість переглядів, і це лягло в основу механіки самої гри. Тобто діти дивляться безпековий мультфільм, який написаний віршиком, щоб дітям легше було запам'ятовувати, і закріплюють інформацію за допомогою відповідних рівнів, які до, до цього до мультфільму є. Таким чином вони чогось вчаться. Плюс всю гру дитину буде супроводжувати електронний помічник С.А.Н.Д.Е.Р.С. Це теж герой, я такий придумав і випустив про нього ще лінійку коміксів. С.А.Н.Д.Е.Р.С – це не просто ім'я, це система автоматичного навчання дітей елементам рятувальної справи. І він буде допомагати дитині і вчить, підказувати. Якщо вона буде робити помилки, він буде казати, ні, так не можна, тому що правильно так. Ну, я думаю, це допоможе дітей навчити безпеки в побуті.
Тобто, фактично, це такий собі інтерактивний посібничок з правил протипожежної безпеки, і він працює як, якщо я не помиляюся, як мені пояснювали, як оці звичні нам реклами ігор в Ютубі, де показують автоматично неправильний спосіб дії, типу як спонукаючи людей тягнутися і зробити все як треба, так?
Да. Плюс там є внутрішня ігрова валюта, це для кастомізації, щоб просто зволікти. Ну, а саме цікавіше це зірочками. Тому що дитина, яка локально бере найвищий рейтинг, отримає від нас сертифікат і зможе відвідати справжню пожежну рятувальну частину, стати рятувальником.
Угу.
Покататися на машині, вдягнути форму, просто побути всередині, подивитися, що воно да як.
Це насправді крута ініціатива. А вже десь були якісь практичні випадки застосування в тих чи інших навчальних закладах?
Рівного чи Рівненщини?
Це ми тільки демка, два рівня, ми тільки Kahoot і мультфільми наші були, а цим ми користувалися. А з грою ми вийшли тут. Хотіли побачити фідбек, що воно так, але коли чотириста людей прийшло, сказав вау, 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 то ми зрозуміли, що ми все-таки попали в десятку.
чотириста дорослих людей.
Ну, дивіться, в нас там була внутрішні оці монетки, і двадцять монеток давали за ці, за один пройдений рівень.
Угу.
У нас до вечора було вісім тисяч монеток. Ну, і все.
А ось наскільки охоче йдуть, як ви сказали, що буде можливість дітям відвідати пожежну станцію, все інше, наскільки охоче йдуть різного роду громадські служби на зустріч таким от освітнім ініціативам?
Щас вже більш лояльно до цього йдуть. Раніше таке зашкарубле було відношення, а тепер вже якось вони більш легко до цього відносяться. Діджиталізація все-таки проходить навіть там, де був граніт просто. От якось так. А до нас дітки і так завітають, і кожен раз це свято для них. Тому що полазити по м-, по пожежній машині, включити мігалку і просто поговорити в мегафон, це прям мега круто завжди було. А так, якщо ти можеш це ще й виграти і піти сам, що ти будеш одненький в пожежній частині, те вокруг від тебе будуть всі ходити, то я думаю, це буде топ.
А розкажіть ще, будь ласка, тому що трошечки відійдемо назад, тому що на фразі про ви зробили і серію мультиків, і коміксів, а є ще щось таке, що ви не вмієте у плані презентації своїх ідей?
Це в мене навіть репчик написаний про С.А.Н.Д.Е.Р.С. Ще кліп не зняли, але буде.
Теж буде.
Да.
Red Bull надає крила.
Ви якось вмонтований в саму гру, тобто можна його буде побачити там, чи це вже просто окремий продукт?
Ну, розумієте, що ми державна служба, якби ресурси нас, ну, сказати, що обмежені, це взагалі нічого не сказати. Так що ми якось питаємося щось десь знайти, щось якось когось знайти, якихось друзів, волонтерів, і таким чином працюємо.
Я насправді в щирому захопленні від вас, пане Євгене, це, це, це щось неймовірне. І от також розкажіть, будь ласка, наскільки сильно змінилася саме ваша діяльність за останні півтора роки, тому що, як ви вже казали, ви профільний фахівець Інституту психологічної реабілітації. Все ж таки це...
Психологічне забезпечення.
О, перепрошую.
Наскільки змінилось? Та, капець, я би сказав. Ну, враховуючи всі виклики, то ви самі розумієте, що роботи в нас додавалось і її з кожним днем стає більше. Плюс дуже класно в Україну багато заходить різних волонтерських організацій, і ми, психологи, змогли пройти дуже багато міжнародних навчань. Так само я пройшов і отримав додаткову собі освіту, я став сертифікованим ем де ар-терапевтом з техніки флеш. Так що працюємо з людьми, стараємося допомагати всім. Та все почалось банально, розказувати цю історію не буду, тому що Дуже, дуже вона дивна.
Чому? Ну, насправді, от тим паче, чим дивніше, тим краще.
Я користувався таким онлайн-сервісом Canva. Я робив для себе постери чисто психологічні, що постить на своїй сторінці. Ну, якби більше для себе, для служби. Ну, там охоплення невелике було.
Угу.
Але просто в один день залітають до мене, не буду їх називати, приносять відео, там, де бомблять дом, і розказують, типа, ти ж психолог, поміняй фон, тому що у нас у світі не приймають ці правила пожежної безпеки. Я думаю, о-о. І після того я сидів-сидів, відкрив розділ відео, думаю, ну попробуй щось зробити. І так написався перший мультик, і далі понеслося. Тепер їх шістнадцять.
І ще ж комікс. І репчик запланований. І що ще в перспективі, які у вас вже є ідеї для...
У мене ще є написана книжка. Дасть Бог, її випустять по класам пожежної безпеки, буде як або навчальний посібник через МОН піде, або буде грант.
Я дуже на це сподіваюся. Це просто буде мультивсесвіт С.А.Н.Д.Е.Р.С.
Та, С.А.Н.Д.Е.Р.С це така унікальна, це такий унікальний всесвіт. Перший пожежний супергерой все-таки. Сьогодні будемо розігрувати комікси про нього на Кагуті.
А крім, власне, правил протипожежної безпеки, які інші, скажімо, галузі, так би мовити, чи окремі випадки застосування і правила інформування дітей ви в перспективі бачите, що необхідно зробити відразу ж після протипожежки?
Дивіться, в самому, в самій даже грі там не буде тільки протипожежна безпека. Там і буде міна, і поводження в лісі, і поводження при грозі, і поводження при воді. Ми весь спектр, до чого служба відноситься, те ми будемо старатися увікнути в гру, те, що можна дітям пояснити.
І скажіть, будь ласка, от, як ви кажете, що вже це все буде далі, воно виходитиме поступово, всі ці рівні блоки, чи вже десь відразу орієнтовно, і також коли це станеться?
Дивіться, мультфільми почали публікуватися з квітня минулого року по всіх можливих платформах, до яких ми змогли дотягнутися.
Угу.
Е, комікси перший вийшов в минулому році і декілька місяців назад вийшов друга серія, в мене з'явився час. Книжка була ще готова в червні минулого року, просто що не було часу її десь запустити, займатися її і шукати когось. Е, так що гра просто чекаємо гру, що просто це все якби максимально об'єднати, типу, в одне.
Е, є розуміння, станеться чи це цього року, чи десь наступного?
Ну, наші друзі з Заграви і Фугасу кажуть, що постараємося на початок наступного року це все втілити в життя. Ну, сорок рівнів є, і в мене ще купа ідей, як це все можна реалізувати і додати. Так що вони шарахаються кожен раз, коли я до них дзвоню.
Власне, опишіть, будь ласка, свою взаємодію з ігровою студією, тому що є ви, справді, людина-оркестр в плані ідей і їхньої реалізації. І є вже студія, де окремі люди займаються артом, окремі люди займаються написанням текстів. І тут Як ви з ними взаємодієте, як ви з ними комунікуєте і чи не бояться вони вас?
Банально, в мене є просто група, і вони кажуть, кожен раз, коли ви щось пишете, ми, каже, розуміємо, що наш проект вийде на місяць пізніше. Тому що мені щось нове, нове, нове треба додати туди. Я просто бачу це глобально і масштабно, і хочеться, щоб це був максимально якісний продукт. Тому що видати щось, щоб видати, ну, це, це не про мене зовсім.
А чи розглядаєте ви, власне, варіанти, коли вже набуде поширення і закріплення серед освітніх закладів і благодійних програм а, і гра, і всі інші мультимедійні продукти, необхідність їх перекласти і поширити за кордон?
Та ми тільки за. У нас є така домовленість з моїми знайомими. Ми, в принципі, ще маємо підготувати візитівку, і мультики будуть всі показуватися серед переселенців українців, ті, що в Польщі. Ну, ми поки так це бачимо. Поки це такий проект, ми обговорюємо це все, а далі, може, перекладемося. Тут підходили, пропонували, що ми можемо глобалізувати і перекласти, так що.
У нас там також от збоку є візитівки агенції, яка займається перекладами, тому вони неодмінно допоможуть.
Але в нас соціальний проєкт.
Вони готові працювати безкоштовно. Ми знаємо, що таке волонтерство. Насправді, я дуже сподіваюся, що вже на момент публікації цього відео ми десь під, в описі розташуємо кілька посилань і на мультики, і на демо рівні, і на будь-яку іншу додаткову інформацію стосовно цього проекту, тому що це просто неймовірна ініціатива. Я дико тішуся, що ви є тут, ви ділитеся своїми ідеями, і у вас є однодумці, які допомагають це втілювати і поширювати. Це неймовірно крута праця, я дякую вам за все, що ви робите.
Дякую. Але ще я знав, скільки людей думало, що я косплеєр. Прийшлось посвідчення показати.
Серйозно?
Ви рятувальник, кажу, так, я ще психолог служби порятунку. Та ні. Кажу, да на посвідчення. Так же капець.
Ну, слухайте, знаєте, це був би не такий непоганий level up, тому що тут на Games Gathering є косплеєри, але вони здебільшого перевтілюються в образи ігрових персонажів, і тут косплеєр Д С Н С.
Так герой-рятувальник завжди поруч.
Саме так. І ви не забувайте, що герої-рятувальники завжди поруч, завжди підписуйтесь на нотифікації ваших регіональних відділів Державної служби з надзвичайних ситуацій і знайте, що в разі чого завжди є допомога. А також не забувайте підтримати це відео вподобайкою, коментарем, поширенням, тому що про цю ініціативу, про цей проект бажано, аби знали всі ваші знайомі і друзі, особливо якщо в них є діти. Ну і зустрінемося вже наступного разу, коли у вас буде один втілений проект, і ви розкажете нам вже про свої нові ідеї, бо я певен, їх з'явиться вкрай і вкрай багато.
Та хоч зараз, аби хтось захотів допомогти.
Бувайте і не забувайте дивитися інші відео з Games Gathering, які в нас є ось тут десь поруч.